Доброго дня! Я називаюся Люда Бублик, присяжний перекладач української і польської мови, судовий медіатор, судовий юрислінгвіст. І на цій сторінці розказую вам про питання, з якими зустрічаються українці, коли приїжджають жити до Польщі. Як присяжний перекладач я часто буваю на перекладі нотаріальних актів у нотаріусів, і дуже часто ці нотаріальні акти стосуються оренди житла, купівлі нерухомого майна, таких питань. Я би могла вам багато про це розказувати, але вважаю, що краще, щоб розказав фахівець. Тому запросила пані Ірину Дроздовську з Libera Nieruchomości у Бидґощі і поставлю їй кілька питань, хай вона поділиться з нами фаховою інформацією. Маю надію, що ця інформація багато кому з вас знадобиться і допоможе зорієнтуватися в безкрайому морі нерухомого майна у Польщі. Доброго дня!
Всіх вітаю і щиро дякую пані Людмилі за запрошення.
Які є види оренди житла в Польщі і які найбільш розповсюджені?
Найбільш розповсюджена звикла умова найму, тобто це звичайний договір оренди, який підписується цивільно між власником нерухомості або довіреною особою, а також квартирантом. Додатково є ще найм оказіональний, це більш підкріплена форма безпеки для власника, а також і для квартиранта, і трошки пізніше про неї детально розповім.
Як знайти відповідне житло?
Для того, щоб знайти для себе цікавий, відповідно, якби об'єкт на ринку нерухомості, потрібно попрацювати, звісно, тому що хороші варіанти дуже швидко зникають. Пошукайте обов'язково на різних інтернетових сайтах, типу O L X, Otodom, нерухомості онлайн. Ми їх зараз не рекламуємо, але чітко інформуємо, що там це можна інформацію знайти. Також дуже багато інформації в Телеграмі, а також на Фейсбуках та Інстаграмі рекламують агенції, а також приватні особи.
На що звернути увагу, коли оглядаємо квартиру?
При першому огляді нерухомості, звісно, важко зорієнтуватися в деталях. В першу чергу ми, звісно, дивимося на сам стан об'єкту, на те, чи нам підходить якби локалізація та саме випосаження, тобто меблі, які знаходяться в квартирі. А окрім того, вже на спокійно ми спілкуємося з власником про більш конкретні деталі, про умови співпраці з ним на майбутнє і про ті умови, які він впише в контракт.
На що звернути увагу, коли підписуємо договір? Які можуть бути підводні камені у договорі?
Це дуже хороше питання, і скажу відверто, це елемент, який в договірі оренди взагалі і під, під час підписання вимагає концентрації, оскільки договори є дуже різні. Часто, якщо це приватна оренда без супроводу агенції, ви отримуєте договір оренди, який власник мав або з попередніх своїх співпраць, або ж десь там з інтернету, і, на жаль, не завжди ці договори є теж якісні. Відповідно, для того, щоб знати, що там повинно бути вписано, з перших і важливих таких елементів. Хто кому що, за які кошти і на який період. Це якби речі, про які якби немає сумніву, вони повинні там знаходитись. Стосовно інших елементів, це право розірвати контракт достроково, про кауцію, яка повинна бути вписана. Також про те, чи це є власник, чи довірена особа підписує цей документ, це вже потрібно розбиратися конкретно при ситуації.
Чи можна достроково розірвати договір оренди і як зробити це, щоб не наразити себе на додаткові витрати?
Розірвання контракту – це, на жаль, дуже складний процес, і часто він ризиковний як для власника, так і для квартиранта. І для того, щоб забезпечити сторони, є правила, є правила, які виникають з кодексу. Маємо так, якщо це договір на конкретний період визначений, припустимо рік, не має права бути в договорі вписано окрес виповідання, тобто правило, право розірвання цього контракту. Якщо це договір на час неокришлений, тобто без визначеного періоду, то, звісно, є правила згідно кодексу, це три місяці попередження завчасно. Що одна, що друга сторона. Я якби прихильник полюбовних домовленостей між сторонами, і, звісно, що з практики в життю у кожного можуть змінитися життєві ситуації, потреба виїзду або ж продажі нерухомості зі сторони власника. Потрібно сісти і домовитися, знайти якийсь якби спільний знаменник і не зробити того, щоб хтось когось виставив за двері, або ж як квартирант залишив двері в ключі в скринті і втік, і не пояснював, де він подівся. Тому якби до таких ситуацій старайтесь не допроваджувати.
Що таке попереджувальний термін і як він рахується?
От, власне, те, що я згадувала в попередньому, якби, в питанні, на жаль, немає можливості вписати в договір, припустимо, на рік, права розірвання договору. Можна, звичайно, в практиці зустрічаються такі ситуації, але хочу вас єдине попередити, що якби дійшло, не дай Боже, до суду, то е, сторона буде якби по кодексу, і, відповідно, ви не зможете розірвати цього договору завчасно, якщо власник або ж, навпаки, квартирант на це не згоджується. Тому я завжди пропоную так, поговоріть з власником завчасно.
Перед підписанням договору, як він дивиться по-людськи на ситуацію, ано ж щось станеться, так, ано ж мені треба буде змінити місце проживання, або я поміняю працю, або мені буде важко фінансово оплачувати цю нерухомість. Якщо власник скаже, окей, ми домовимося, звісно, ми про ці речі не вписуємо в договір, але ми розуміємо, що його позиція, ну, якби адекватна, принаймні на момент підписання договору. Тому ось так, якщо це, звісно, ситуація прописана в договір і ви маєте місяць завчасно попередити власника, то обов'язково цього тримайтеся і майте на увазі, що місяць це не є від першого до останнього, а як мінімум один день до закінчення попереднього місяця.
Що таке кауція? Чи вона повертається і за яких умов?
Кауція – це депозит, тобто це гарантійні кошти, які залишаються у власника на період повного проживання квартиранта до моменту закінчення офіційного договору або ж до моменту розірвання полюбовного договору. Мало того, кауція не повинна бути повернута в першому дню видачі ключів після закінчення контракту, є прописані терміни. І якщо це вписано там до чотирнадцяти або до місяця, то зазвичай власник має право затримати ці кошти на цей період. Мало того, якщо все добре, ви закінчуєте договір, закінчували без боргів, без якихось недоплат, мало того, закінчили з прибраною квартирою і також незнищеними речами, то звісно, що власник готовий і повинен вам повернути кауцію в повному розмірі. Для чого він її залишає на цей місяць чи там чотирнадцять днів, оскільки розрахунок жековських платежів, тобто чинш, а також інших комунальних, можуть бути з затримкою, тобто не обов'язково з місяця на місяць. І для того, щоб власник потім не бігав, не шукав квартиранта, він має ці кошти і може з них закрити ці якби недоплати, а потім по зменшених якби оцих оплатах повернути решту, що залишилось.
Підписуючи договір принагідної оренди житла, люди приходять до нотаріуса і підписують також декларацію про добровільне піддання себе судовиконавському стягненню. Що це таке?
Це досить звучить серйозно і відповідально, і мало того, так і є. Оскільки договір найму оказіонального останні роки, приблизно до п'яти, зробився дуже популярним договором. Для того, щоб власник мав можливість застерегти себе від неблагополучних і е, квартирантів, які, припустимо, будуть е, порушувати контракт, не будуть вчасно оплачувати за квартиру, будуть робити якісь непорядні речі, за які приїжджатиме поліція, то для власника це є якби інформацією, червоним якби прапорцем, що він може розірвати з вами контракт швидко. Знову ж таки, не може розірвати з дня на день, і він не може людину виселити швидко, але якби підписання оцього договору найму оказіональний заміщає власнику судову е, тяганину. Тобто не повинен власник подавати квартиранта в суд і очікувати рік, півтора, два для того, щоб йому все-таки дали рішення і врешті дозволили виселити квартиранта. Якщо квартирант свідомо йде до нотаріуса після підписання договору оренди, підписує подання ще екзекуції, тобто піддається себе судовиконавчому стягненню, то це є якби явний сигнал, що власник після того, як ви порушуєте закон, може звернутися в суд, і коморник, судовиконавча служба зможе виселити в пришвидшених темпах. З другого боку, підписуючи наєм оказіональний, квартирант теж є досить застережений, оскільки власник не зможе в процесі року просто так, бо йому придумалось, розірвати з вами договір. Тобто, як мінімум, період проживання для вас цей договір гарантує.
Чи може іноземець орендувати квартиру в Польщі без прописки або без картки перебування?
Е, Так, звичайно, квартирант, який бажає зняти квартиру в оренду, може і повинен мати як мінімум документ, підтверджуючий особу, це, припустимо, паспорт закордонний. Якщо є наданий песель, дуже добре, якщо його навіть немає, повірте, власники теж згідні підписати такий договір з таким квартирантом. Не обов'язково вам прописка і не обов'язково вам ем, наявність карти побиту.
То які ж документи потрібні для підписання договору оренди?
От, власне, якщо ви вже знайшли для себе чудовий і ідеальний об'єкт, власник згідний вам здати, бо, повірте, на ринку зараз так, що нам треба теж сподобатись власнику, щоб він був готовий з нами співпрацювати. Він підготовлює, зазвичай це по стороні власника, підготовка договору. Якщо ви співпрацюєте з агенцією, то, звісно, агенція допомагає вам в цих документах. І ви повинні надати свій песель, свій паспорт, всіх членів сім'ї, якщо ви проживатиметеся з родиною, і підписати якби вибраний контракт.
То які ж можуть бути причини, коли власник квартири відмовляє в оренді?
На жаль, це дуже ментальне питання, оскільки власник, ну, якби вправі розпоряджатися власним майном і дуже з власних індивідуальних переконань дозволяти або навпаки не дозволяти підписувати з ним контракт. Може бути так, що власник сумнівається, чи ви будете платоспроможні. Якщо, звісно, я, наприклад, працюю з клієнтами, я допитуюся, які у вас є доходи, чи ви працюєте офіційно, чи у вас є збереження. І ці речі теж пояснюю власнику і переконую, що є шанс, що ці квартиранти будуть хороші, бо що для власника житла важливо, щоб було оплачено чисто і не було ніяких клопотів, так? Тобто, якщо ми в цьому власника зможемо переконати, то зазвичай все окей. Іноді відмовляють за наявності тварин. На жаль, це дуже часта практика, оскільки власники хвилюються, що житло буде, ну, якби занедбане або ж знищене тваринами, і тому прямим текстом відмовляють, навіть в оголошеннях зазначають, що з тваринами ні. Знову ж таки, можна пробувати переконати власника або ж запропонувати, що ми викупимо страхівку додаткову, яка гарантує, якби щось попсулося з, якби, з цієї ситуації, то страхова компанія покриє шкоди.
Також, на жаль, дуже часто власники відмовляють сім'ям з дітьми. Ну і це якби в першу чергу причина, оскільки потім важко таку сім'ю виселити, якщо би були якісь непорозуміння між вами, так? І власник е, краще на початку відмовить і скаже, я сім'ї з дітьми не здаю, аніж буде потім переживати, чи в нього будуть клопоти. З другого боку, якщо він заключить з вами власне договір найму оказіонального, то він теж є перестрахований, тому що якби це вже не обіймує жодних періодів, і якщо людина дійсно робить проблеми, то судовиконавча служба не дотримується оцих періодів зима, літо і тому подібне. Так що, ось так.
Чи договір оренди повинен бути підписаний тільки польською мовою, чи обов'язково польською і українською, може англійською?
Договір е, має бути в першу чергу польською мовою зорганізований, і в будь-якому випадку можна його перекласти. Переклад договору – це вже ваша індивідуальна справа. Часто рекомендуємо звернутися до перекладача, власне, до пані Людмили, якщо вам буде так зручно, і перекласти його більш детально. Якщо це договір цивільно-правний, то іноді клієнти звертаються просто до Google-перекладача для того, щоб мати просто для себе загальну інформацію, що ж там вказано. Але зрозумійте вірно, що юридичні тексти, на жаль, чат джі пі ті деколи дуже нелояльно трактує. Тому якби звертайтеся до спеціалістів. Якщо це договір найму оказіонального і ви повинні звернутися до нотаріуса, то для вас обов'язково є присутність перекладача, якщо ви не володієте польською мовою.
Що станеться, якщо власник розірве договір? Скільки часу я маю на виселення?
Це дуже складне питання, оскільки залежить, в який період і як завчасно він вас попереджає. Чи для цього є явні причини з вашої сторони, тобто ви порушували контракт, чи навпаки власник просто вирішив з вами розпрощатися, оскільки це все регулює договір. Якщо у вас дійсно в контракті є одномісячний період виповідання, ну то найкраще, коли він це зробить за місяць плюс один день завчасно. На жаль, практичний досвід, ось навіть клієнтів, які не були нашими клієнтами, зараз вони шукають оренду, власник вислав їм офіційного листа, і, на жаль, через те, що через пошту цей лист дуже довго йшов, а тут плюс вони були у відпустці, вони його відібрали практично на останній момент. І, на жаль, часу у них вже залишилось дуже мало. Не попередив їх додатково телефонічно або ж мейлом, тому я рекомендую навіть в договірі завжди прописуйте різні форми комунікації з власником, і як мінімум, якщо це суперважливі питання, нехай він вам е, пише якби на всі можливі е, комунікати.
Чи можу я зареєструвати бізнес в орендованій квартирі?
Реєстрація діяльності в орендованому житлі зазвичай не є можливою, оскільки власники застерігають собі це в договірі. Навіть ми, як агенція, теж дуже часто прописуємо не, не дозвіл на реєстрацію фірми. Чому так відбувається?
Для власника якби це не є якийсь якби клопіт, тому що дійсно ви можете отримувати ті листи і все решта, але якщо би ви з'їхали з квартири завчасно і не виреєстрували якби цієї діяльності, то, на жаль, власник залишається в дуже сильній проблемі, оскільки він без вашої згоди і без вашого доручення не має можливості цього зробити. Тому офіційно в договорі прописується брак такої можливості, хіба що ви домовитесь по-іншому і, наприклад, залишите додатково доручення нотаріальне для власника з можливістю виреєструвати в майбутньому, якби стала ситуація непередбачувана.
Чи дає оренда право на прописку або виготовлення картки перебування?
Так, звичайно, договір оренди часто власники прописують теж неможливість замельдуватися, але це є не згідно з законом, оскільки право до локалю дає людині повні можливості звернутися в ужонд, зареєструвати себе, тобто прописати, зробити мельдунок і теж податися на цей адрес до уженду воєвудського на карту побиту. Тому якщо власник вам забороняє, ви йому пояснюєте прямим текстом, що ви не збираєтеся там прописуватись навічно, вас замельдують тільки на період важності ваших документів або ж на період важності договору оренди. Тому, на жаль, довше ви там перебувати і так не зможете.
Як убезпечити себе від недобросовісних власників?
Хороше питання, тому що зазвичай в практиці всі бояться квартиранта, але, на жаль, власники теж є не завжди порядні і не завжди такі, які можна довіряти. Найчастіше неприємна практика, коли власник, окей, залишає ключі у себе, і це нормально, тому що є зазначено, що, наприклад, квартиранту передано два комплекти ключів, плюс один залишається у власника. Але часто власники теж бояться залишати собі ключі, бо, бо типу, якщо би сталося вламання в квартиру або якась неприємна ситуація, то власник йде один з перших на якби підозрювання, так? З другого боку, коли у власника немає ключів, це теж є ризик, тому що якби ви виїхали десь там надовго у відпустку і сталася якась серйозна аварія, чи, не дай Боже, пожежа, чи прорвало труби, то власник має право під надзором служб зайти в квартиру і не виламувати двері. Тому якби є аварійні ситуації, і ми їх теж в договір, наприклад, прописуємо. Але стосовно непорядних власників, про яке було запитано, скажу відверто, є такі ситуації, коли власники дозволяють в неприсутність квартиранта заходити в квартиру з якихось своїх там фантазій, не знаю, провіряти, як в них чисто, або ж е, дивитися, які в них там речі лежать, будь-які нехороші речі. Ну, то я вам скажу відверто, це вже є нарушення миру домового, і це вже підлягає під судові питання, тому що немає права людина без вашого відома появлятися у вашій квартирі. Є дуже багато таких історій в інтернеті, і повірте, що це теж варто, ну якби інтуїтивно деколи варто це вивчити і е, звернути прямо на це питання увагу під час підписання договору і сказати власнику, що ми згодні, що ви до нас прийдете подивитися, чи в нас чисто, чи ми тут і не тримаємо додаткових котиків або не вселили ще п'ять осіб, так?
Але, будь ласка, нас попереджайте завчасно і ні в якому разі не приходьте, оскільки ми зберігаємо цінні речі в квартирі, і для того, щоб ми не мали якихось неприємних ситуацій в майбутньому, будь ласка, попередьте і приходьте в нашу присутність. І все питання мало би бути вирішене. Звісно, коли людина непорядна з натури, то, то на це впливу не буде мати.
Чи часто іноземці стикаються з проблемами при оренді у великих містах? Чи в малих місцевостях легше знайти квартиру в оренду?
Скажу відверто, Бидгощ, ну, я вважаю великим містом. Звісно, ми порівнюємось там до Варшави, Вроцлава і інших, то конкуренція дуже висока, особливо періоди от літні, наприклад, коли зараз починають шукати для студентів, це дуже складний період. Тому якщо ви маєте змогу, як сім'я, наприклад, шукати житло, припустимо, восени зимою, то це вже спокійніше, оскільки вже розібрали все, що було і не було, але для вас, повірте, знайдеться об'єкт, тому що час від часу об'єкти на ринок виставляються. Стосовно чи важко, звісно, що стараються клієнти шукати завчасно житло, хоча б там за два-півтора місяці. Але, на жаль, рахуйтеся з такою практикою, що на ринку в оголошеннях це вже об'єкти, які практично вот-вот або вже вільні. Тобто власник хоче їх здати вже. А якщо у вас зараз ще не закінчився ваш попередній договір, то вам потрібно бути свідомим або оплат подвійних, тобто заплатити і своєму власнику, і новій квартирі, щоб її зарезервувати, ну бо новий зазвичай чекати довго не захоче. В середньому там два-три тижні, звісно, можна домовитися з власником, що ми вселяємося, припустимо, не від першого вересня, а від двадцятого, то це ще якби окей. Стосовно малих міст, маємо на увазі такі, якби районного центру, так, де, припустимо, чи Солець-Куявський, чи тут біля Бидгощі маємо Білі Блота, чи Накло. Звісно, оренда теж там є, це не настільки якби обкладений ринок якби великою кількістю об'єктів, але, звісно, це можливо. Єдине, на що звертайте увагу, чи дійсно вам об'єкт поза містом великим, де є праця, буде корисним. Якщо у вас є автомобіль і ви можете доїжджати, то, звісно, нема проблем і, мабуть, що ви добряче зекономите.
Дуже дякую за обширну і ґрунтовну інформацію. Як чуєте, питань є дуже багато. І для того, щоб уникнути неприємностей і жити спокійно в орендованій квартирі, гадаю, варто звернутися до фахівців. Дякую.